Як же навчити собаку такому трюку? Молоко. Можжевельник. Можна. Дуже просто, друзі. Спочатку ви кажете команду сидіти, щоб собака сиділа, потім ви берете хліб, щось таке не дуже збуджено із їжі. Потім у вас повинна бути команда «ні», обов'язково. Тепер, коли собака сидить, вона готова, їжа не збуджена, ви кладете її на ніс і намагаєтесь вибрати таку позицію, щоб хліб не падав. Або хліб дуже плоский, класний, або собака, щоб не, не опускала морду. Трошки піднімаєте і кажете «ні, ні». Тобто собака хоче їсти, а ви кажете ні, щоб вона не їла. І потім ви казали, коли ні, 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 ні. Потім, коли ви кажете ні, ні, собака сидить довго, да? Якщо вона кине, теж скажете ні, з'їсть, теж скажете, теж скажете ні. І от коли собака вже сидить трошки, да, одну-дві секунди, можна вже казати там слово, щоб вона з'їла. Можна. Так, а з приводу того, що молоко, там, можжевельник, різні слова на «М» ви кажете, тільки не можна, це теж легко вивчити, просто якщо ви кажете молоко і собака хватає, ви кажете ні. І вона потім розуміє, ага, тільки слово можна дозволяє їсти цю їжу. От і все. Дуже просто. Але, друзі, я вам нагадую, ці дресирування можливі тільки тоді, коли ваша собака вже чемна, класна, слухає вас, і ви можете тепер дозволити собі трошки подурачитись з собакою і порадувати її. Хоча це не радість, чесно кажучи, а це трошки знущання, тому що ну, просто дайте собаці, да, і не видумуйте. А, а люди оце кладуть на носа і тому подібне, і трошечки, да, мені це неприємно, але, але це фаново. Да, трошки, трошки посміятися інколи можна, звісно, не часто. Так от, друзі, ще раз, таких у вас команд трюкових, цікавих, може бути небагато, тому що чим більше у вас таких речей, тим собака збудженіша, нервовіша, вона починає максимально робити якісь команди, якісь там щось робити, щоб ви їй дали смаколик, бо це дуже часто відбувається. Якщо ви не будете часто це робити, а рідко інколи, да, то можна, коли у вас, повторюсь, з собакою проблем майже нема. Тобто вона не підбирає, там не гавкає на дзвінок, нормально залишається вдома. Оцих класичних проблем, якщо у вас нема, можете цим займатися. Отак.